двадцять четвертого березня під час планової апаратної наради під головуванням секретаря міської ради Олександра Скалозуба за участі заступника міського голови Андрія Криштопова, керівників департаментів, служб, управлінь та комунальних підприємств міста були донесені основні меседжі: завершення опалювального сезону, початок двомісячника з благоустрою міста та безпекової ситуації в місті. Виконком від двадцять першого березня прийняв рішення завершити опалювальний сезон двадцять п'ятого березня. А саме, як роз'яснив керівник комунального підприємства «Білгород-Дністровськ-Теплоенерго» Михайло Волканов, о дванадцятій двадцять четвертого березня котли будуть затушені, упродовж дня двадцять п'ятого березня тепло ще буде зберігатись в системі, працівники до вечора прогідравлять систему. На цьому опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років буде завершено, та працівниками комунального підприємства поточні роботи з обслуговування системи триватимуть упродовж року. Андрієм Криштоповим було акцентовано увагу і на старті двомісячника з благоустрою міста від двадцять восьмого березня.
двадцять восьмого, це п'ятниця, в нас починається двохмісячник. Будьте, будь ласка, готовими. Питання щодо е, ми прибираємо на своїх території, е, не приймаються. Я попереджав два тижні це, да, що повинні бути вже до двадцять восьмого на своїх територіях прибрано і відпрацьовано.
Олександр Скалозуб наголосив на необхідності дотримання безпекової ситуації в адмінбудівлях як міської ради, так і на інших об'єктах.
Якщо є щось підозріле, якісь предмети, якщо людина якась підозріла, зразу е- дзвоніть до поліції, можна дзвонити в муніципальну варту.
Коментар з цього питання надала очільниця муніципальної варти.
Мною була знов проведена ще раз нарада зі своїми хлопцями щодо посилення заходів безпеки. Вони на першому поверсі перевіряють всі пакети, які мають підозрілий якийсь вміст. Люди нормально це сприймають.
Щодо роботи комунального підприємства «Білгород-Дністровськ-Водоканал» прозвітував керівник Максим Мазуренко. Окрім проведення планових та аварійних робіт, щопонеділкової профілактики на бюветах, частішають випадки забивання каналізаційних колекторів через користування громадянами каналізацією в квартирах та будинках не за призначенням. І тут має бути сумісна профілактична робота з ЖЕО один. З цього, власне, свою інформацію розпочав і керівник ЖЕО, працівники якого відпрацьовують подібні ситуації в обов'язковому порядку.
Якщо вони щось, коли чистять в нашій внутрішньобудинковій мережі, щось вилітає звідти, вони все це прибирають з люків.
А далі Станіслав Єшков відзвітував і за пророблену роботу та плани на поточний тиждень.
Ми відпрацювали чотири звернення щодо покрівель, Це і шиферні покрівлі, і м'яка покрівля. Продовжуємо робити ремонт під'їзду Ізмаїльська сто тридцять один А, другого, другого під'їзду. Я думаю, що тиждень ще й будемо закінчувати. Встановили на прохання мешканців перило, щоб люди могли підійматися на, до ліфту. Це Південна дванадцять Г в першому під'їзді.
На комунальному підприємстві «Автотранссервісі» далі триває робота з переукладання, укладання угод на вивіз твердих побутових відходів. З приходом теплих днів більшають і об'єми негабариту, які складуються біля сміттєвих майданчиків. Це гілки дерев, залишки сухостою та рослинності. Хоча вивіз таких відходів, як зазначалось неодноразово, повинен здійснюватись за замовленням і за додаткову оплату, бо це несе фінансове навантаження на підприємство. Та контролювати ситуацію і не захаращувати місто треба й надалі.
Приділіть увагу цьому питанню. І у нас також це протокольні доручення були.
Робітники міського центру благоустрій працюють на закріплених дільницях, зазначив Андрій Кузнєцов. Дорожники вийшли з холодним асфальтом на вулицю Сергія Файнблата. Опрацьовуються і заявки з контактного центру. Грейдер працює по вулиці Шапська по зачистці наносів піску з підбордюрної частини доріг разом з двірниками автотранссервісу. В міських закладах загальної середньої освіти розпочато весняні канікули, тому вкотре нагадали про безпечний відпочинок та відповідальність батьків. Дошкільні заклади здійснюють прийом діток в штатному режимі. По завершенню наради зроблено акцент на виконанні особистих доручень і рішень виконкому міської ради. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.